Мої вітання! Ви на YouTube-каналі РБК-Україна. З вами Юлія Гаюк. Пропоную сьогодні розібратися з українськими святами, а точніше з новим календарем ПЦУ. Коли тепер святкувати Різдво, Великдень і взагалі, перехід примусовий чи ні? Зараз усе розповім. Але перед цим не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео, щоб ми частіше з'являлися у ваших рекомендаціях. Насамперед, чим новий календар відрізняється від старого? Загалом існує три релігійних календарі – юліанський, григоріанський і новоюліанський. Найпершим був юліанський. В Україні він з'явився у 988 році із хрещенням Русі князем Володимиром. На заміну юліанському прийшов григоріанський у 1918 році. Так у мирському житті з'явилися старий і новий стилі святкування певних дат, адже різниця між юліанським і григоріанським календарями становить 13 діб. Юліанським календарем послуговуються російська, грузинська, єрусалимська та сербська православні церкви, а григоріанським – більша частина православних церков – Константинопольська, грецька, румунська і польська. Наразі ієрархи ПЦУ ухвалили рішення перейти на новоюліанський календар. Його розробив сербський астроном Мілутін Міланкович. На початку ХХ століття новий календар прийняло багато православних церков. Крім того, новоюліанський календар майже повністю збігається з григоріанським. Офіційний перехід в Україні на новий календар відбудеться 1 вересня 2023 року. Чому зміна календаря є важливою для України? Митрополит Православної церкви України Єпіфаній зазначив, що рішення переходу на новоюліанський календар так само необхідне, як свого часу було необхідним рішення запровадити українську живу мову в богослужінні замість традиційної слов'янської. Річ у тому, що новоюліанським календарем користуються ті церкви, які підтримують українську помісну церкву. Натомість опоненти та, першою чергою, Російська православна церква дотримуються старого юліанського календаря. Тому для того, щоб українську церкву не сприймали як елемент російської церковної культури, варто долучитися до більшості помісних православних церков і запровадити у вжиток новоюліанський календар. А що ж тепер із датами свят? Зазначу, що рішення про дотримання новоюліанського календаря буде не обов'язковим для всіх, тобто примусово нав'язувати його нікому не будуть. Таким чином, якщо певні парафії захочуть звершувати богослужіння за старим стилем, який діє сьогодні, вони зможуть це вільно робити. Після переходу ПЦУ на новоюліанський календар практично всі дати церковних свят зрушаться на 13 днів назад і збігатимуться з католицькими. Таким чином, Різдво Христове тепер будемо відзначати 25 грудня, Хрещення Господнє 6 січня замість 19-го, Івана Купала 24 червня замість 7 липня, Покрову Пресвятої Богородиці 1 жовтня замість 14-го, а Святий Миколай приходитиме до дітей 6 грудня, а не 19-го. Разом із тим, правила визначення дати Великодня залишаються без змін. Від неї ж залежатимуть дати Вербної неділі, Вознесіння та Трійці. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу переходу ПЦУ на новий календар? І як будете відзначати свята? По-новому чи як раніше? Пишіть нам у коментарях.